Вівторок, 15 травня, час новин на нашому каналі. Що нового трапилось у Стрию, очима наших журналістів, не перемикайте. Проща до Ясної Гори 20 травня християнська громадська організація «Українська молодь Христові» Стрийської єпархії організовує 20-ту ювілейну пішу молодіжну прощу зі Стрия до Гошівської чудотворної ікони Богородиці, яка розміщена у монастирі отців Васильян. Дана проща є найбільшою молодіжною прощею в Українській греко-католицькій церкві та Україні, адже кількість її учасників в різні роки сягала від 15 до 20 тисяч. Цьогоріч молебень до Богородиці в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться швидше, ніж завжди, о 5 годині ранку. Архієрейська літургія розпочнеться о 12 годині. Кожне паломництво відбувається у певному молитовному намірі. Цього року паломники молитимуться за належне приготування молоді до подружнього життя через плекання до шлюбної чистоти. Також під час пішої прощі організатори хочуть побити рекорд за кількістю людей у вишиванках. Фіксуватимуть рекорд представники Книги рекордів України.
Проща буде відбуватися у вишиванках. І ми би дуже хотіли, щоб всі прочани взяли з собою вишиванки для того, щоб встановити всеукраїнський рекорд найбільшого зібрання людей в одному місці у вишиванках. Представники будуть з Книги рекордів України. І в середу ми ще будемо мати додаткову конференцію з ними, після чого уточнимо всі моменти на рахунок фіксації того рекорду.
Допоможи перейти дорогу дітям. Таку акцію у селі Станків Стрийського району провели сьогодні голови райдержадміністрації і районної ради Володимир Бурій і Роман Козак спільно з депутатами та освітянами. Чому саме у Станкові, знає мій колега Василь Алєксєєв.
Бо між місцевою школою і половиною села пролягла пожвавлена траса. Перейти її при постійному русі лячно не лише дітям, а й дорослим. За останні 10 років тут вже сталося кілька трагічних випадків. Неодноразові звертання батьків, вчителів, місцевої влади в усілякі інстанції з проханням встановити світлофори на переході до школи не були почуті.
По цій дорозі, і напевно тут, якщо от Нежухів, Верчани маємо ті самі проблеми, бо переходять діти. До мене неодноразово зверталися, до Володимира Олексійовича ми мали ці проблеми, от радилися вже багато разів і написали багато листів. Київ, Львів, наші стрийські, щоб ви поставили світлофор, бо воно, в принципі, саме найпростіше. Є світлофор, включив і перейшов. На жаль, відповідь була негативна, що на цій дорозі, на проміжки цієї дороги світлофор поставити не можна.
Мовляв, не дотягує для цього траса до норми 700 машин за годину. Тож і вирішили керівники району почати з простого. Батьки чи вчителі у свій вільний час переводитимуть дітей з допомогою спеціальних знаків у руках «Увага, діти!». І першими перевірили дієвість цього експерименту самі перші особи Стрийщини.
Я думаю, що ми найближчим часом будемо цей момент опрацьовувати, тому що ця траса називається Нижанковичі Чернівці.
Це є теж траса українського значення, так як траса Київ-Чоп. Якщо на трасі Київ-Чоп стоять такі світлофори з зеленою кнопкою, я думаю, що ми також доб'ємося, щоб встановити тут світлофор. Тому що місце тут, безумовно, воно складне і треба, щоб діти наші безпечно переходили дорогу.
А поки що, схоже, експеримент виявився ефективним. Застережні знаки в руках вчителів і батьків сприймалися водіями з розумінням і змушували їх зупинятися. Це тим більш важливо, що в подібній ситуації знаходяться ще кілька сільських придорожніх шкіл, аби лише цей вимушений тимчасовий захід не став, як це у нас зазвичай прийнято, постійним. Василь Алєксєєв, Роман Купранець, Руслан Леськів для Стрийських новин.
В Україні розпочалося тестування для майбутніх абітурієнтів. Сьогодні перший тест складали із хімії. На ЗНО з цього предмета записались 46 тисяч учасників по всій Україні. Калькулятори, мобільні телефони та інші електронні пристрої для випускників сьогодні під забороною. Після хімії абітурієнти складатимуть тести з російської мови. Тестування триватимуть до 7 червня. У Львівській області організовано 66 пунктів тестування у Львові, Дрогобичі, Самборі, Стрию, Червонограді, Бродах, Жовкві і Новояворівську. Львівська залізниця замість звичних потягів, що їздять до Києва вночі, уже через півмісяця запропонує пасажирам три швидкісні рейси в добу. Тобто буде вранішнє, обіднє і вечірнє відправлення, і аналогічне з Києва на зустріч. Час руху потяга 4 години 50 хвилин. В першому класі вартість буде приблизно 450-500 гривень. В другому класі вартість буде коливатись у межах 200-250 гривень. Таке нововведення починається 27 травня опівночі. Воно торкнеться не лише великих міст, на багатьох станціях поїзди скоротять час зупинки або взагалі не зупинятимуться. Нагадаю, завтра, 16 травня, у Стрию відбудеться перший регіональний фестиваль «Огляд» імені Зенона Дашака учнів-виконавців на струнно-смичкових інструментах. Організаторами музичного дійства є міський відділ культури та Стрийська дитяча музична школа імені Остапа Нижанківського. Концерт відбудеться в Народному домі, початок об 11 годині. І таким побачили цей день наші журналісти. Завтра дивіться нас о цій же порі. Вдалого вам вечора. На все добре.
Кажуть, цифра править світом. Про те, хто править, перемагає та програє у світі спортивному, розповім вам я, Олег Филик. Вітаю. Аргентинець Ліонел Мессі, забивши неймовірні півсотні м'ячів в чемпіонаті Іспанії, став вдруге в кар'єрі володарем європейської золотої бутси. Крім того, Мессі встановив новий рекорд номінації. З моменту введення нової системи визначення переможців в 1997 році жодному тріумфаторів не вдалося набрати 100 очок. У минулому сезоні Кріштіану Роналду зупинився на позначці 80, а до цього кращим показником були 68 пунктів.
Конфліктів у збірній не буде. Головний тренер збірної України Олег Блохін відповів на питання про конфліктні ситуації між гравцями київського «Динамо» і донецького «Шахтаря». Я не обговорюю це питання. Це питання до «Динамо» і «Шахтаря». Поки у збірній конфліктів немає, я не дозволю, щоб вони були. Інакше нам на Євро робити нічого, заявив Олег Володимирович. Міжнародна автомобільна федерація випустила заяву щодо пожежі, яка виникла в боксах Вільямса після Гран-прі Іспанії. За даними федерації, в цілому в результаті інциденту постраждала 31 людина. Полум'я було швидко взято під контроль завдяки спільним зусиллям співробітників Вільямса, Кеттерхена і Форс Індії, якими допомагала пожежна бригада автодрому. Федерація працює спільно з іспанськими властями над розслідуванням інциденту. І як тільки з'явиться нова інформація, буде випущений відповідний прес-реліз. Йдеться в заяві федерації. А от у Грузії стверджують, що Димінський хоче купити батумське «Динамо». Почесний президент Карпат Петро Димінський бажає купити грузинський футбольний клуб «Динамо». Український мільярдер має намір придбати в Грузії даний футбольний клуб. За оцінками українських ЗМІ, капітал Димінського складає 3 мільярди доларів, пишеться у повідомленні. Окрім футбольного клубу, інтерес українського бізнесмена в Аджарії представляє курортний іншого виду бізнес. Бюджет батумського «Динамо» на сьогодні складає 700 тисяч ларі. Новий власник планує збільшити його до 2-3 мільйонів. Збірній Україні видумали девіз на Євро 2012. Українці, наш час настав. Саме під таким девізом виступатиме на домашній першості континенту 2012 національна збірна країни. Слоган, який буде розміщено на автобусі команди, визначив УЄФА разом із одним із спонсорів майбутнього турніру за допомогою вболівальників, які взяли участь у відповідному конкурсі. Повідомляє інформаційний центр Україна 2012. І наразі у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе, як би там не склалося, прощайте своїх ворогів, але імена про всяк випадок записуйте.
Як прогнозують синоптики, завтра на Львівщині хмарна погода, дощ, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%, температура повітря вночі 11-12 градусів із позначкою плюс, вдень плюс 15. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 2,6 метрів за секунду.